Добрий день, малята! Ось і настала весна. І сьогодні ми будемо з вами малювати весняні квіти. А щоб дізнатися, які квіти малюватимемо, я хочу вам загадати загадку. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є, і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Скажіть, яке ім'я мені? Молодці, здогадалися, та це ж тюльпани, ніжні, гарні весняні квіти. Тюльпани – весняні квіти. Ранньої весни крізь землю пробиваються гострі зелені листочки, а коли потеплішає, вони випускають бутони. Спочатку вони зелені і зовсім незрозумілого кольору розпуститься квітка згодом. Потім поступово тюльпан набирає колір. Одного дня він розкриє пелюстки назустріч сонцю. Процес розкриття квітки тюльпану можна назвати магічним. Під час розкриття пелюстки тюльпанів із зелених перетворюються в червоні, жовті, помаранчеві, фіолетові і навіть є чорні. Мабуть, ні одна весняна квітка не відрізняється таким різноманіттям кольорів. Малята, а зараз ми розглянемо квіточку тюльпана. Тюльпан – це весняна квіточка, і тому він має стебло. Стебло довге, гнучке та зелене. Сама квіточка яскравого кольору і складається із пелюстків. А ще у тюльпана є листочки, вони довгі, гнучкі і зеленого кольору. Ось такі квіти у нас ростуть навесні. А ще ми будемо з вами сьогодні їх малювати, але не один тюльпан, а декілька, щоб утворився цілий букет квітів. Для малювання нам потрібно білий аркуш паперу, фарби червоного, жовтого та зеленого кольору, вода, пензлики і ось такі штампи тюльпанів. Спочатку беремо штамп і вмочаємо у червону фарбу.
Візьмемо тепер жовту фарбу. А тепер ми намалюємо стебло. Стебло у нас буде довге і зеленого кольору. Тепер намалюємо листочки. Листочки широкі у тюльпана і зеленого кольору, видовжені. А ще, щоб получився в нас букет, ми зв'яжемо стрічечкою ці тюльпани. Ось такий букет тюльпанів ми з вами сьогодні намалювали. Малята, спробуйте намалювати такий букет у себе вдома, але в різних кольорах. Шановні батьки, малюйте разом з дітьми. Це допоможе їм розвити творче мислення, навички, які допоможуть їм у дорослому житті. До побачення!